Любі друзі, запрошую вас третього листопада на дуже велику б'юті-конференцію для майстрів та власників салонного бізнесу Beauty Business Day три нуль. Тисячі учасників, дуже багато цінної інформації про маркетинг, про те, як збільшувати прибуток у власному салоні чи як збільшувати прибуток вам як майстру, про те, як залучати клієнтів, про те, як вести свій блог, про те, як бути дуже цікавими для своєї цільової аудиторії. Буде ну дуже цікаво. Окрім виступів спікерів, буде дуже багато інтерактиву, це і шопінг, і яскраві фотозони, і дуже багато шампанського, і, звичайно, нетворкінг. І це дуже класна можливість заявити про себе на тисячі учасників. І, звичайно, я, Лера Рума, буду виступати зі своєю темою «Маркетинг на мільйон», про те, як залучати тисячі клієнтів та ставати lovemark для свого бізнесу і lovemark для своєї цільової аудиторії. Запрошую вас до зустрічі!